За останні півроку з'явився новий артист, який достатньо створив шуму довкола себе. Його ім'я Dave Blunts. Всі ці ситуації з ним починають трошки хвилювати людей. І є лише дві причини, чому Дейв став таким популярним за останні кілька місяців. Перша причина – це його хороший та достатньо веселий текст пісень. Насправді його лірикси настільки божевільні, що я навіть не можу вставити їх в відео, бо YouTube може видалити це відео. Але в одному з своїх найпопулярніших барів він навіть називав себе товстим. Незважаючи на це, це не головна причина, чому Dave Blunts став настільки популярним. Швидше за все, ви вже помітили, що Дейв є дуже великим. За його словами, він важить близько двохсот сімдесяти п'яти кілограм.
Don't go down the rabbit hole, kids.
Yeah.
See where it leads you. six hundred pounds and can't put, not being able to put down the cup.
Wow.
Я знаю реперів з вагою, від Fat Joe до Rick Ross, але Dave Blunts це дещо інше. Його музика прикольна, особливо мені сподобався трек The Cup. Але різниця між Дейвом і іншими реперами, яких я щойно згадував, полягає в тому, що Dave Blunts в своїй вазі зараз важить в два рази більше, ніж будь-який з реперів, які є або були повними. І за останні два місяці це дійсно стало великим занепокоєнням не тільки серед його фанатів, але й серед багатьох інших людей. Оскільки здається, що Дейв стає тільки більшим, і проблеми з здоров'ям відповідно теж стають більшими. Вперше про вагу Дейва заговорили після того, як хтось опублікував фото, на якому він сидить на стільці під час виконання одного з своїх треків. І це, очевидно, привернуло увагу багатьох людей, тому що бути не в змозі простояти годину на сцені – це реально є проблемою. А потім хтось виклав це відео, на якому, скоріше за все, він після свого виступу буквально сидить в коридорі, виглядаючи абсолютно виснаженим. І це дуже турбує, бо наш братанчик сидів на сцені майже весь свій концерт. І тепер він навіть не може пройти від сцени до того місця, куди йому треба було. І я сумніваюся, що це місце було десь дуже далеко. І саме тоді люди справді почали хвилюватися. Я не думаю, що люди розуміли, наскільки він є великим, поки не з'явилися ці відео. Особисто я не знав, що він настільки великий. І якщо бути чесним з вами, то я не думаю, що він був настільки великим, коли вперше стрельнув вісім місяців тому. Очевидно, що він був великим, але не настільки. Якщо подивитися на цей стрім, який він робив з PlaqueBoyMax лише декілька місяців тому, і порівняти його з теперішнім станом, то зараз йому ще важче ходити та стояти. Я не кажу про те, що він набрав ще сто кілограм, як став популярний, але якщо хтось має погані звички і ця людина стає популярною та багатою, не кинувши їх, то ці залежності стануть ще більшими. Тобто я говорю про те, що до популярності в нього були погані звички, зараз в нього з'явилися гроші, і звички нікуди не ділися, вони теж розвиваються.
Є теорія, що його вага настільки велика через вживання ліну. І мені здається, що він не став таким великим через те, що сіпає лінчик. Я думаю, він навіть ніколи його не пробував. Бо якщо подивитися на всі відео, де він тримає cup, то ви побачите, що всередині там завжди порожньо. Цей порожній стаканчик є в кожному його кліпі і на кожній фотографії. І єдиний раз, коли можна було побачити щось в його капі, це на фотографії, яку він опублікував, коли був в лікарні. Але люди пишуть, що там був апельсиновий сік. І сто відсотків, скільки б людина не пила ліну, вона не зможе завдяки цьому важити двісті сімдесят п'ять кілограм. Ви помрете від нього ще до того, як досягнете цієї ваги. Тож Дейв безумовно опинився в цій ситуації з іншої причини. І вся ця історія з ліном та капом явно зроблена для його іміджу. Але після того, як з'явилися кліпи, де Дейв сидів під час концерту, люди реально почали проявляти свою стурбованість, в тому числі і деякі люди з музичної індустрії. Ліл Яті був першим, хто сказав щось Дейву. Він написав: "Тобі треба піти в спортзал, хлопче". Ліл Яті один з тих, хто міг таке написати. Тоді Дейв відповів: "Лол, можна подумати, що я був на біговій доріжці, так як я піднімав гроші". Ліл Яті йому відписав: "Лол, Твін думає, що це жарт". Потім Дейв опублікував це в Instagram Stories, показавши той факт, що він не сприймає це серйозно. І це схоже на особливість Дейв Блантса. Він здається справді веселим і безтурботним хлопцем, який не сприймає багато речей всерйоз. Але наступний репер, який сказав йому про його вагу, напевно, засів в нього в голові надовго. Сам Snoop Dogg запостив відео, де Dave Blunts тупо сидить під час виступу, і сказав наступне: "Племінничку, поклади курячі крильця та чіпси, і тоді цей стілець скоро зламається". І хоча, можливо, Snoop Dogg трошки перегнув, бо міг якось образити Дейва, але ми маємо пам'ятати, що Snoop – це старша людина, йому буквально вже п'ятдесят три роки, і він точно знає, що треба робити в цьому житті. Цим постом Snoop натякав, що Дейва не потрібно жаліти. Він не п'ятнадцятирічний хлопець і навіть не вісімнадцятирічний, це дорослий чоловік, і йому потрібно змінити своє життя, бо якщо бути чесним, довго так можна не протягнути. Але Дейву не дуже сподобалося те, що сказав Snoop Dogg, і він опублікував це в сторіс. Мені стало відомо, що Snoop хоче, щоб я поставив свій кап. Він також мав кілька слів про мій виступ, які були не дуже приємними. Нічого страшного. Можливо, це через те, що Snoop Dogg не знає мене. Тому він так вирішив. Що ж, Snoop Dogg, дозволь мені розповісти трохи про себе. Насправді я дуже хороший хлопець, я дбаю про свою сім'ю, я допомагаю своїм друзям здобувати перемоги. Я йду до своїх мрій. Я думаю, ти хороший пацан, Snoop Dogg. Мій улюблений твій фільм – це Baby Boy. У цьому фільмі ти зіграв хлопця, який збирався зайнятися небажаним сексом зі своєю колишньою дівчиною на очах її сина. Якби я судив тебе за цією роллю, я сказав би, що ти не дуже хороший хлопець. Але я не суджу тебе за цим виступом, тож, будь ласка, не судіть мене за моїм. Ця відповідь досить дивна, але, як я вже казав раніше, Дейв Блантс не ставиться до всього дуже серйозно. Тому я не можу сказати, чи ця відповідь була серйозною чи ні, може, ця відповідь прикол, і він просто тролить Snoop Dogg. Але якщо ці слова були написані серйозно, то це показує його заперечення того, наскільки великим він насправді є. Тому що ніде в пості Snoop Dogg не було сказано, що Дейв погана людина, він навіть не натякав на це.
Він просто напряму сказав, що ти занадто великий, що реально є і правдою. Можливо, він міг би сказати це в іншій формі, але як є, так є. Зрештою, Дейв Блантсу дійсно потрібно щось робити зі своїм способом життя. І його наступний пост в інстаграмі довів це. Отже, близько двох місяців тому Дейв опублікував це в інсту. Цей тиждень був божевільним. Я дізнався, що виступаю на фестивалі в честь Джусі Ворлда. Тож я вирішив піти до лікаря і переконатися, що все в порядку. Потім лікар сказав мені, що ми маємо відвести тебе в лікарню. Тож я просто чилю тут, цілий тиждень відпочиваю і одужаю. Ніщо не завадить мені виступити на всесвітньому дні Джусі Ворлда. Шоу має відбутися. Звичайно, мені доведеться привезти сюди своє студійне обладнання. Робота ніколи не зупиняється, але в будь-якому випадку лікар сказав, що зі мною все буде добре, нічого серйозного, і я вийду звідси до початку концерту. Я не хотів вам казати про це, бо я знаю, що ви дуже переживаєте за мене. А коли ви переживаєте за мене, то починаєте писати всяку маячню в коментарях, але зі мною все добре, і я буду виступати, незважаючи ні на що. І тоді він ще опублікував фотографії. Одна з них це та сама, яку я показував вам раніше, де він тримає апельсиновий сік, а також кілька інших фотографій, на одній він навіть записується в ліжку. Дивно, що це вже не перший раз, коли він так робить. В вересні він публікував фотографії, де він записує трек на ліжку в лікарні. Це може означати дві речі. Або Дейв кепить і робить всі ці фотки для хайпу, бо після кожної такої фотографії з'являється купа мемів про нього, які конвертуються в перегляди. Або найбільш ймовірно, Дейв просто хворий на серйозну хворобу і через це часто знаходиться в лікарні. Але він врешті-решт вийшов з лікарні і провів свій виступ. Але тут все стало просто ще божевільнішим, тому що він вийшов на сцену з кисневим балоном. І знову сидів весь свій виступ. Правда, цього разу замість стільця в нього був цілий диван посередині сцени. І під час цього концерту сидячи, він викрикував: «Ей, Чикаго, в когось є проблеми з тим, що я сиджу на сцені?» І далі він послав Snoop Dogg. Не буду брехати, в нього добре виходить просувати себе, починаючи з того, що він називає себе товстим в своїх треках, до розміщення фотографій, де він в лікарні робить музику. Дейв Блантс розуміє, що частково причиною, чому його музика зараз має такий успіх, є його вага. Зайва вага. І хоча він використовує свою вагу дуже добре для просування своєї музики, я не думаю, що це єдина причина, чому він робить це. Я впевнений, що він не хоче мати стільки зайвих кілограм, але він вже давно такий. Якщо подивитися на його найстарішу фотографію в інстаграмі, яка зроблена дві тисячі двадцятого року, то ми побачимо, що вже тоді він був величезним. Тож очевидно, що він вже такий давно і, скоріше за все, він втратив надію, що може схуднути. Замість того, щоб засмучуватися через те, що всі називають його товстим, він просто використовує це на свою користь і сміється разом зі всіма. Але це дуже небезпечний спосіб життя, і якщо Дейв Блантс не зробить щось зі своєю вагою найближчим часом, то він може прожити не надто багато.
Бо це насправді не перший раз, коли ми бачимо такі історії. На початку дев'яностих на сцені з'явився новий репер на ім'я Big Pun. І на той час, я впевнений, це був найбільший по вазі репер, якого люди тоді могли побачити. В дев'яносто восьмому році, коли вийшов його перший альбом, він важив близько ста дев'яноста кілограм. І як ви можете побачити на відео, Big Pun був реально великим. Але на відміну від Дейв Блантса, він міг стояти і виступати на сцені, принаймні під час зйомки цього відео. Це живий виступ дев'яносто восьмого року, і, як я вже казав, Big Pun важив близько ста вісімдесяти кілограм, тобто на дев'яносто кіло менше, ніж Dave Blunts зараз. Але в міру того, як Big Pun ставав все більш і більш успішнішим, він, на жаль, починав набирати більшу і більшу вагу. І всього через два роки, в двохтисячному році, в нього стався серцевий напад, і він втратив своє життя. На той час, коли це сталося, Big Pun важив близько трьохсот двадцяти кілограмів, тобто всього лише на п'ятдесят кілограм важче за Дейв Блантса. І, на жаль, здається, що Дейв іде тим самим шляхом. Йому двадцять шість років, він важить двісті сімдесят п'ять кілограм, та він лише недавно почав ставати популярним в музичній індустрії. Я впевнений, що зараз в нього найбільше грошей, ніж він мав будь-коли в своєму житті. І якщо він не змінить щось швидко, він, ймовірно, просто продовжить набирати вагу. І буде дуже шкода, якщо він піде тим самим шляхом, що й Big Pun. Працювати так довго, щоб досягти своєї цілі, ти досягаєш ціль, твоя кар'єра взлітає вгору, але ти не в змозі відмовитися від шкідливих звичок, які роблять твоє тіло все більшим, а тривалість життя все меншою. Чому я кажу, що він не може відмовитися, бо він сам заявляв, що він дуже любить їжу та не може без неї. Я думаю, що якщо він захоче та серйозно займеться цим питанням, то він сто відсотків зможе схуднути. Бо, як я вже згадував, грошей в нього багато і в цьому питанні вони можуть йому допомогти. Напишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу всієї цієї ситуації та чи чули ви взагалі про Дейв Блантса до цього відео. Дуже дякую вам за перегляд, дякую за те, що дивитеся мої відоси. Поставте, будь ласка, лайк, це дуже допомагає каналу. З вами був DSL, побачимось в наступному відео.